І знову я радий вітати вас, дорогі телеглядачі, в ефірі нашого каналу. Нагадаю, ви дивитеся «Ранок на Лтаві». З 8 січня в області розпочалася операція «Першоцвіт 2013». Саме про це і далі будемо говорити. Вітайте у нашій студії Віктора Дрозда, це начальник відділу екологічного контролю природного заповідного фонду рослинного і тваринного світу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і спершу хочу нагадати телефон нашої студії 744 26. Це для тих глядачів, які хочуть поставити своє питання. Тож про першоцвіт, цьогорічну операцію розкажіть взагалі її особливості, як стартували.
Дійсно, як ви зазначили, операція «Первоцвіт» проходить на протязі періоду з лютого по червень місяць. Це є операція не нова, вона проходить на протязі кожного року останній час, так як вона спрямована на припинення торгівлі рідкісними рослинами в місцях реалізації їх, можливо, збуту. Практично усі ранньовесняні квіти відносяться до Червоної книги, серед них також є, відносяться до регіональних червоних списків. Деякі взагалі зараз знаходяться на межі зникнення загального на території України навіть. В цей період посилюється державний контроль в галузі збереження рідкісних рослин, організовуються рейдові групи, до складу яких залучаються працівники міліції, лісової охорони, представники центральних органів виконавчої влади, серед них також є громадськість та залучаємо за можливості засоби масової інформації. Так як цього року також така ж ситуація виникла, за дорученням головного державного інспектора України було доручено організувати операцію «Первоцвіт», відповідно до якої Державною екологічною інспекцією Полтавської області дійсно 8 січня, з 8 лютого було видано відповідний наказ про створення операції «Первоцвіт» з залученням тої ж громадськості, працівників міліції, лісової охорони. Здійснено розсилку рекомендованих листів до управління лісового та мисливського господарства, до місцевих органів виконавчої влади, проведено з тою направленістю, щоб провели роз'яснення серед громадськості щодо заборони торгівлі, придбання ранньорідкісними видами рослин цих же.
Скажіть, я так розумію, що потрапляють до нас в область ці квіти і там з теплих регіонів, так? І є й власне квіти, які ростуть на Полтавщині, так?
Так, от на даний час, як припало на 14 лютого, на День всіх закоханих, було спалах торгівлі несанкціонованої ранньоквітучими рослинами, це такими як підсніжник складчастий, який росте в Криму. На цей період було проведено рейди, обстежено масові місця торгівлі ранньовесняними та ранньоквітучими рослинами, занесені до Червоної книги. Обстежено місця масового скупчення людей, де можливі місця торгівлі, також ринки міст Кременчуга, Комсомольська, Миргорода, Гадяча, а також міста Полтави. Серед цих рейдів були виявлені неодноразові випадки торгівлі підсніжником складчастим. До винних осіб складено адміністративні протоколи, матеріали передані до судових органів для стягнення занесених збитків держави, якщо вони є такими, та стягнення адміністративних санкцій.
А штрафи в середньому які, можете сказати?
Ну, границя їх може коливатися від 51 гривні до 850 гривень, в залежності від складності надбання цих рідкісних рослин, торгівлі, реалізації.
Приблизно. А якщо говорити про рослини, які є саме на Полтавщині, то в першу чергу це які можете виділити, що от піддаються от таким, скажімо, перепродажам?
Ну, особливо це є конвалія, буде період в спалаху, також пролісок. Такі рослини у нас на нашій території взагалі.
Скільки триватиме операція?
Операція триває по червень місяць, так як рослини різного періоду цвітіння, і припадає це на різний період їхнього дозрівання.
Зрозуміло. Скажіть, от що б ви могли сказати, власне, от таким людям, які хочуть підзаробити, скажімо, от такий спосіб?
Ну, і хочу, по-перше, попередити, що це є досить ну, якби ганебне ставлення до навколишнього природного середовища, адже безліч видів рослин, ті, що на даний час торгують, це маленькі квітки, які люди необачно покупають, а з іншого боку, реалізатори цих рослин, вони приводять до того факту, що в ближній час можуть зникнути ранньовесняні квіти, ці як пролісок, конвалія, підсніжник, взагалі з території України як такових.
Ну от на носі 8 березня, напевно, так само буде ажіотаж. Готуєтесь якось до рейдів, скажімо.
Так, організована робота, будуть проводитися рейдові обстеження тих же місць масового скупчення людей, місця торгівлі, стихійні ринки, як взагалі воно трапляється по практиці. Будуть залучатися працівники органів внутрішніх справ, громадськість, а також засоби масової інформації за можливості присутні для показання належних результатів.
Так, будемо долучатися і ми до цієї роботи. А власне, як реагують от ті люди, наприклад, під час рейдів, коли ви от на гарячому, скажімо, застаєте, якщо вони от продають ці квіти, як вони реагують?
Ну, взагалі люди сприймають це як незнання серед населення, хоча насправді це досить ланка така відпрацьована, так як квіти, як я казав уже, підсніжник складчастий, той заходить на територію Полтавської області з Криму, і реалізація його проходить налагоджено, можна так сказати, тому що місця торгівлі їх зосереджені на території області, не тільки в якихось місцях. Тому можна сказати, що є над чим працювати, і робота ця проводиться.
Якщо, скажімо, аналізувати минулі роки, так, от все ж таки, яка ситуація з рідкісними рослинами у нас на Полтавщині?
Ну, на Полтавщині рідкісні рослини перебувають також на досить такому складному стані, так як безліч людей при прогулянках в лісі збирають квіти,
Навіть не усвідомлюючи це, що рослина.
не усвідомлюючи, що це рослини занесені можуть бути до червоної книги або до регіональних червоних списків, які також перебувають під охороною.
Зрозуміло. Ну, хочемо, напевно, все ж таки ще раз вкотре нагадати і глядачам, так і тим, хто хоче на цьому заробити, все ж таки, що цього робити не варто, адже рослини на межі зникнення, так?
Так.
Зрозуміло. Дякуємо, що прийшли сьогодні, розповіли от такі актуальні проблеми, які зараз виникають саме у рослинному світі. Будемо долучатися до вашої роботи, будемо це висвітлювати. Дякую, що завітали. Хочу сказати глядачам, що ми спілкувалися із начальником відділу екологічного контролю природо-заповідного фонду рослинного і тваринного світу. У студії був Андрій Дрозд. На цьому вам до побачення.
Дякую.
Ну а глядачам хочу сказати, що в продовження теми саме рідкісних рослин у нас буде продовження мультфільму про 12 місяців. Там саме є епізод про те, як дівчинка у лісі збирала проліски. Тому дивимося мультик.